дев'ятого березня Україна урочисто відзначатиме двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, національного героя та пророка незалежної України. Саме цій події і приурочена виставка у Музеї історії міста Хмельницького. Відкриття виставки розпочалося хвилиною мовчання в пам'ять загиблого на Київському Євромайдані хмельничанина Артема Мазура. Виставка, приурочена двохсотріччю з дня народження Великого Кобзаря, вміщує близько тридцяти робіт. Усі полотна представляє Хмельницький осередок Національної спілки художників України.
Тут представлені роботи як портрети самого Шевченка, так і природа, народ, який Шевченко любив, поважав, писав про нього.
Володимир Корнєв над своїми роботами працював три роки. Художник зазначає, що хотів внести щось своє у зображення життєвого та творчого шляху Шевченка. Саме тому він змалював жінок Кобзаря, особливе місце серед яких займає матір.
Він матір свою, для нього було саме дороге. Я мав на увазі у цій картині, от українська Мадонна, що там дитина, як образи Шевченка, вона тримає світок. Значить, та соціальна формація, яка була, вона загорнута, вона вже в минулому. От. І так воно вийшло, що Шевченко для нас – це нова формація.
Бандуристи на картинах митця уособлюють нашу культуру та нашу хронологію, козаки – свободу та незалежність, а чорногузи – душі, що відлітають у вирій. Саме такими чистими душами є герої Небесної Сотні, яких зараз оплакує Україна. Вони загинули, аби ми змогли жити краще, впевнений митець.